Як взагалі потрапляють наші поранені на лікування за кордон? Перший варіант. Головний лікар це направляє в якусь організацію по типу Червоного Хреста чи Лікарі без кордонів. Якщо вони узгоджують вашу кандидатуру, то вас переправляють там у Львів, зі Львова потім швидкими в Польщу, з Польщі літаком військовим вставляють в лікарню. Ви не знаєте в яку, ви не знаєте куди, тільки по прильоту вам скажуть куди. Ви не можете вибрати, куди вас направлять. Якщо ж ви хочете саме в певну лікарню, тоді ви завчасно дізнаєтесь, де за кордоном вас можуть прийняти, де вас точно прооперують, де будуть готові вами займатися. Бо в першому варіанті цим займається та організація, да, яка вас буде відправляти. Тут ви самі маєте знайти, ну, тобто ви домовились, вони погодились, вони вам вислали запрошення, і ви самі своїми силами добираєтесь за кордон, берете в Німеччині 24 параграф, отримуєте страхування, що займає місяць мінімум, і по цьому страхуванню ви потім лікуєтесь. Все, інакших варіантів, друзі, нема. Саме лікування, дивіться, мене ж врятували в Україні після поранень. А за кордоном, ну, дивіться, як палець зробили. Типу, мені в Україні він хоча б рівний був. Багато кому із наших пацанів повідрізали руки, ноги. В Україні беруться за будь-які випадки, навіть за самі важкі, розумієте? Ну, а за кордоном все по системі має бути. Якщо це не вписується ваше поранення в систему, а воно не вписується, бо у них немає особливого досвіду лікування таких поранень. В Україні насправді лікувати вас будуть набагато краще, слідкувати за вами будуть краще, це дешевше, реабілітації зараз багато класних в Україні. Розумієте, за кордоном це все дуже важко. Реабілітації, ці черги по 2-3 місяці. Вас виписали з лікарні, вам 2-3 місяці ждать, поки звільниться місце на реабілітацію, а вона вам вже потрібна. За кордоном тільки що добре роблять? Там операції по заміну сустави, оце діабет, рак, якісь там складні операції на мозку. Навіть на хребті в Україні операції роблять краще. Я порада: по можливості лікуйтесь в Україні. В Дніпрі в 16-й лікарні унікально прекрасні хірурги. Просто, просто космос. Типа у Львові зараз є дуже гарні. За Київ, ну таке. Мечникова б дуже не радив в Дніпрі, дуже б не радив. В Харкові дуже класні є лікарі. Я інакше не знаю, бо не лежав. Да? Я тільки можу казати за ті, де лежав. А за кордон де попадете?